Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного і, звичайно, мирного дня. Отже, сьогодні на кухні у мене знову консервації. Я уже <laughs> який день підряд щось консервую. І зараз вам покажу, сьогодні мені захотілося зробити асорті з овочів. Неймовірно гарно виглядає в банці. Отже, я вам покажу. Дивіться, чого в мене тут тільки немає. Бачите, чого душа забажає, те в мене в баночці є. Є кукурузка. Це всі овочі в мене, всі домашні. Є кукуруза, є морквочка, є помідор, перець, болгарський перець, стручковий, гіркий, десь він отут, от великий я поклала. І зелень. У мене, звичайно, в кожній банці різна закладка. Тобто в різні банки я поклала різні спеції. Базилик поклала тільки і кріп, цибульку. В мене десь тут, мені здається, три види різних є. Але що хочу вам сказати, дивіться, я сьогодні роблю один маринад. Це буде в мене один тільки маринад на всі баночки, які в мене є. Маринад іде сіль, цукор і, звичайно, оцет. Це все я довожу до кипіння. Зараз в мене розчиниться сіль, цукор, закипить, після чого я буду закладати оцет. Маринад один, як бачите, ніяких, ні перцю, нічого я туди взагалі не закладала. В кожну банку я заклала все, що мені хотілося. Після чого я буду заливати цим маринадом мої консервацію, мою всю, і буду ставити обов'язково стерилізувати. Чому? У мене немає півниці, у мене немає де зберігати. Я зберігаю в квартирі. І це дуже <laughs> душно, що в нас душно. І для того, щоб все в мене було супер, щоб я не хвилювалася, я це все простерилізую гарнесенько, і воно в мене буде зберігатися. Тож, рекомендую, звичайно, все це зробити. Закладку я вам напишу, як завжди, під відео є.
Тож вперед, чекаємо, чекаємо зими. <laughs> І зимою будемо ласувати незвичайно смачний асортимент, який у нас ми утворимо самі. Ми самі створюємо собі, що у нас буде в банці, чого ми хочемо. У мене і огірочок є, Боже, чого в мене там тільки немає. Все, що мені захотілося, а тут тільки-тільки я захотіла всі жовті помідорки і одну червону поклала. Ну, так мені захотілося. Отже, всі баночки в мене залиті маринадом. Заливаю я одразу гарячим, я його не охолоджую, і кладу в гарячу воду баночки. У мене немає великої кастрюлі, щоб я могла це все помістити одразу, тож я буду частково їх класти варити, так як у мене невелика посудина. Отже, на дно не забуваємо покласти серветочку обов'язково, щоб там було, щоб наші баночки не полопали, не потріскали, не повилазило там все з них. Поклала я всі наші баночки. В мене баночки різні, тому і закрутки йдуть різні, але це не має різниці абсолютно. Ви теж можете робити різні. Тут вони всі високі однієї категорії. І я буду їх стерилізувати до того часу, поки не приготується. А приготується це 5-7, від сили 10 хвилин. Коли закипає вода в кастрюлі всередині, коли вона буде сильно бурліти, після того ми починаємо відраховувати час. Отже, закипіла в кастрюлі вода, бурлить, ви починаєте, засікли собі 7 хвилин, прокипіло, взяли баночки, закрили, після чого перевернули і залишили до ранку. Закутувати в баню їх класти, в одіялом їх обгортати не треба. Досить тепло на вулиці, <laughs> тому не треба. Так як баночки будуть стерилізовані, то не треба буде їх загортати. Тільки перевернемо і все. Тож чекаємо, поки закипить вода. І так, у нас закипіла вода в кастрюлі. Бачите, бачите, як бурлить, бурлить. І от з цього часу я дивлюся і буду відраховувати 7 хвилин, після чого я буду закатувати баночку. Подивіться, будь ласка, бачите, всередині уже кипить теж маринад.
Видно такі чуть-чуть булічки там, бачите? Тож, 5-7 хвилин і буду закручувати цю баночку. Закатаю і все. І так, вся консервація закрита, зроблена. Бачите як? І перевернула, не накриваю нічим. Отже, гарячі ще всі банки, але в мене вони всі тут різні, бачите? Всі. Маринад один і той же. Тільки наповнювачі зовсім різні. У мене три вида є тут. Різні спеції. Будь ласочка, готуйте. Дуже круто для рідні, для знайомих своїх. Робіть приємне, даруйте радість, даруйте тепло. Не забувайте, що все готується тільки від душі, тільки з любов'ю. Тоді неймовірно все виходить смачно. Усіх люблю, усіх цілую, усіх смачного життя. І будьте здорові! Чекаю вас у себе на каналі.